Грузимо грубий покол з негрубим. Одночасно ведемо трансляцію в Ютубі і в де? І в Тіктоці. Добрий день всім, добрий день. Добрий день, DrovokolRivne вітаю вас. Рубаємо дрова онлайн. <clears throat> Грубого поколу і поколу стандарт в одне замовлення. Людина замовила, і ми так і зробимо. <clears throat> Тапаємо по екранчику, підписуємось на автора, за що вам буду дуже вдячний. Також поділіться трансляцією, дружбану скиньте це відео, як дрова люди рубають. Привіт, робота кипить. Да, Андрій, робота кипить, працюємо. Грузимось людині. Замовили, ми грузимо. Ну, вже сьогодні червоний телефон буде. До речі, хто хоче Мішку привітати, Мішка цей що лисий, то плаки-плаки ходить. У нього день народження сьогодні. Але покуда після тридцяти день народження це грустний праздник, приходиться херячить на роботі. <laughs> Павленко, привет, брат ты мой, елки зеленые.
Людина замовила, хто не бачив і не чув, замовила половину грубого по колу, половина, ні, точніше, більшу половину стандарт по колу, чотири грубого. І ми так і робимо, нам що? Сьогодні клієнт, наприклад, замовив, що нового, да нічого, вчора сходив на пиво. Це було для мене щось нове, бо я вже не пам'ятаю, коли я це робив десь в якомусь публічному закладі. Сьогодні кепсько, але нічого. Таке життє битіє. Нового в Міші день народження, братки мої. Нове. Народження нове. У чому метри рубаних? Ми не продаємо метри рубаних. Ми продаємо тільки готові рубані дрова. А по чому метри рубаних? А як це так метри рубаних? Метр типу, чи що? Норм сходив, та да, блін. Ще зараз кепсько на душу. О. Передай вітання від мене. Вітання від Павленка тобі, щоб ти був здоровий копценький.
І все?
І все. Вітання передав, а подарок де?
Щоб я вже лежав в цій тирсі, бля.
Нема? А, а такі були надіжди, такі були надіжди. Хто не знає, що ви дивитесь, в мене теж скоро. Та я пам'ятаю, ти казав десь кінець місяця. Е, хто не знає, куди ви попали, що ви дивитесь, то ви дивитесь DrovokolRivne. Єдиний, хто продає не тільки дрова, а ще й показує весь процес завантаження в місті Рівному. Да і, в принципі, напевно, в області, не то, що в Рівному, тому що я більше подібного нікого не бачив.
Я то хлопець буду улыбався головою
Іван, ти на оце забери, поки воно мені на штатива не впало. Отого. Які кабасики грузимо. Напрягає стариков. Та що знову, що самом тягать? Бачиш, як день народження він робить? Він лупить так, що бляха, воно репає з усіх сторін.
То бочка, то воно чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, черерик, чик-чик-чик. Чик-черерик, чик-черерик. Хто дивиться, тапайте, йо-моє. вісімдесят людей онлайн, сто двадцять три лайка, ви серйозно? Ви серйозно? Я не взяв вихідний. Та ну, а сенс брати день народження вихідний. Після вихідного треба ще троє, ще троє вихідних.
Це не було.
А тільки Іван настойчивий, в одну дюрку взяв і лупить. <laughs> Гатить, як граб капусту. Андрій, здоров, привіт, привіт, добрий день всім. Кого не бачив, кого бачив, теж привіт. Всім добрий, добрий привіт і добрий день.
А, а я заберу на
Опа! Чудо-чадо Іванове в действии.
Тож Іван казав, то не його. Його тільки одне казав. Ну що, ні чи що? Ну то ж правильно.
Да.
Було так, було. Такий гарний грабочок грубого поколу грузимо людині. Бляха, колись на тому тижні у мене заходив Влад з автозапчастини, чи якось так чоловіка було звати. Ну, записаний був. Е, то казав, а я ще завтикав сказати, може, знайшов нам коврики на вісімсот дев'ятий Мерс. Може, хто знає, е, в кого є, або хтось продає, напишіть мені. Відправити на ложкою, оплачу, заберу, треба. Я на двійники настойчивий цей Іванов отрок. Ого!
Чув?
Ого!
Так що можеш сказати не тату, а дядь.
Ще не купив. Ні, ще не купив. Е, ні, не виходить, менше. Від тисячі десь. Зараз він йому дасть з усіх орудій. Диви, як він його лупить з усієї сили.
О, Володя Дрова теж бачу, трансляцію запускає. Вчора колега бачив, був на цьому, на рибалці, такого карпіщу. Чи то не карп був, ну щось таке чимало рибини. Він сусіду допомагав. А, то то не він зловив? А я бачив кіно, але я не поняв, що то воно. Ну, але все одно гарна рибиська.
Блять, в тому П Т У, блять, дуріна. Набрався, блядь. Та що ти вже робиш?
Питай мене, що ти в темі. Та ти, ти, я не знаю, як ти встигаєш це все за всіма дивитися, все знаєш. Ти якийсь ти знахар трохи. Що ти копаєш? Подай їх зразу, що і, і тобі мішати не буде, і хлопцям буде що робити. Ні? Та він який гарний дубочок грубого поклав. Та ти що, яка красота виходить. Все чітеньке собі, воно чик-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 чик. А так? І воно як по краю ходить пацанюра, як воно там малий рубає, дай Боже, то ж, ну, Іванова робота, цей малий. <laughs> Дві двісті. Блін, щось я провтикав. А що дві двісті?
А на дворі.
А, дві двісті вати чи рибина то?
Ну, півдуба, да, десь около того. Сьогодні мужик замовив мерну резку. Ну, зараз взагалі по, по рівному дві тисячі е, ціла машина, а йому е, дві двісті, бо мерна резка плюс десять відсотків, тобто, щоб не було довше тридцяти двох. Будемо десь під кінець тижня робити. Якраз трохи ці грубші розвеземо, а йому будемо брати такі, щоб в дискову нашу штуку влазило. Може там, хто не знає. Ні, не двадцять, тридцять два. Жди, ну я, бляха, накручу того. О! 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 Не двадцять, тридцять два міліметри. Він як гатить, як град капусту. Остановитесь, остановитесь. Юрій, поч... Юн, Юрій, да, почав спілкувати, я вам дякую, блін. А ви взагалі сто тринадцять людей дивитеся і з вас, може, тринадцять підписаних. Отут во, де мій палець, зверху зліва, там є значок нашої компанії. Натискаєте на нього, там червоний хрестик, підписалися, і ми вам показуємо кожен божий день кіно.
Ось,
Ми показуємо всі загрузки майже. <clears throat> Тому не лінуйтеся, не лінуйтеся, підписуйтеся. О, Богдан Домніцин підписаний. Оце молодець, красавчик. Павленко теж підписаний. А хто не підписаний, підписуйтеся. Дві тисячі гривень, якщо до першого червня. Після першого червня буде десь двісті п'ятдесят за листовий метр, отак гарно зложений, з доставкою по рівному. Ще зразу підписався, побачив рекомендацію. Ото я вам дякую. Хоч хтось цінить наш труд, нашу роботу.
Що, Міша, був москвич?
М?
Москвич ще був?
А.
І що буде самокльоп?
А?
Самокльоп буде? А, кстати, мені Бурштинович вчора казав.
Там.
Там в складі були, типа, наподобі зеркала лопати.
О.
Там вообще, типа, ну, мало металу осталось. Загрузили, кажуть. А, Жигуль появився.
Там же може бути таке, що він і робочий.
А?
Ще може бути і робочий.
А те Рено то що стоїть?
Ціна дров. Мар'ян Іванович, ціна дров, якщо іменно дубових, з доставкою по Рівному, поки що дві тисячі гривень складометр. В машині десь десять, десять з половиною виходить. Опа, хто це дзвонить? Алло.
Добрий день.
Добрий.
Я фонд бухгалтер. Дивіться, я скинула вам на електронку акта звірки на мій запрос. Можете підписати коли
Кого, кого?
Акта звірочки скинула вам на електронку.
А звірка що з чим? Алло.
Звірочки.
Я вас дуже погано чути.
Філія, філія, лісовий округ.
Угу.
Ну, акт звірочки з вами.
Я поняв.
Будь ласка, там. Треба сьогодні на біржу.
Добре, зараз. Ска- Що треба на біржу?
Ну, біржа хоче в нас акта по вам.
А, я поняв. Добре, я скажу бухгалтеру, вона вам відпише, підпише і скине.
Ага.
Дякую вам.
Добре, дякую.
Ціна дров, вже я відповів, вибачте, перервали телефонним дзвінком. DrovokolRivne, з нами тепло. Саме так, Анна, ви гарно підмітили з Рівне дровоколом. Тапаємо по екранчику, ділимося трансляцією, йо-майо.
Ну, пацани, тут ексклюзивно. В принципі, це, а, це Щось робимо і давай. Ого. А що це з тим телефоном зробилося? О, пішла движуха. Де знаходитесь? Біля тресту десь? Так. Так, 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 даба. Так, так, так. Людина раз бачить, що движуха йде, пацани серйозними займаються ділами і телефонує, що каже, в нас є обрізки. Може, кому треба будуть дубові обрізки, звертайтеся, щось ми придумаємо. Всім доброго дня і гарного тижня. Отако вам. Отаке. Отаке, отако. Если що. Или що. Или що кого. Или хто кому. Або, або.
Яка З П у день виходить? Від вісімсот гривень, це якщо базово, але ще даю обід, а він мені обходиться порядка сто п'ятдесят гривень, і того около тисячі. Але якщо ви вмієте пилкою робити, то може і більше буде. А ще також буде скоро літочко. А літочко — це сезон заготівлі дров, і там, скоріш за все, буде від об'єму працюватися від е, кількості проданого, відвантаженого. Тому можна, буде можливість заробляти хлопцям більше. Яке місто? Місто Рівне, чарівне місто, Рівне. Якщо DrovokolRivne, то значить це Рівне. А якщо ви не знаєте, хто такий DrovokolRivne, то тут у нас зліва зверху е, у вас на телефоні є наш значок, напишіть, натисніть на нього. А там буде червоний хрестик, і підпишіться і подивіться, що ми там витворяємо. Ми працюємо дуже бляха плотно і робимо гарну роботу. Ну, з сучком воно. Да, кожну суботу. Але, скоріш за все, літом буде два рази на місяць.
А воно якраз так і виходить.
Та йобаний в рот.
Це на, на ютубчику завершуємо трошки трансляцію, треба клієнту позвонити, дай йому повідомить про те, що ми догружаємо, щоб був готовий приймати дрова.